Всім доброго, чуть не сказала раночку, вже обіду. Всім доброго дня. Сьогодні я з вами хочу подивитися різні срібні прикраси, в основному невеличкі. Але я думаю, що буде дуже різне, тому не можу сказати, що щось буде конкретне. Є класна каблучка з улікситом. 17, 6,77, 17 розмір. Така от вона в італійському стилі, рожевий приємний колір. По центру фіаніт 6,77, повний розмір. Родований ось такий, 1400 гривень вартість. Тут проба є лазерна, проба, пломба. Все в нас тут є. Українська проба, я маю на увазі. Ось така крапелька маленького розміру, 2 сантиметри. Ну, така незвична. Шкода, що сережок немає, бо був би, мені здається, такий класнючий гарнітур. Якась ще тут завітушечка. Так, намисто на мене дивиться, не планувала показувати, але воно дивиться. Дівчат, 450 цей опаліт. Вчора якраз з чоловіком балакали, що саме перша прикраса, яку він мені подарував, був такий цікавенький срібний браслетик з опалітом. Якраз балакали з ним про ціни, тоді він купував мені його за 600 гривень. Це скільки? Це ще сина не було, це десь 16-17 років тому. От було, от, схожий був там камінчик. Опаліт. Ми його тоді називали лунний камінь. 450 таке намисто на крючечку, в принципі, зручно. Мені здається, що його зручно вдягати. Трошечки різні намистини. Дівчатка, заберіть, бо лежить, хоче, щоб його носили. По центру тут такі шайбочки, біжутерні шайбочки. 450 опаліт або опалітове скло. Трошечки різні відтінки ці і ці. Ну, тут для довжини, бо там в цілому намиста, ниточки намиста йдуть короткі, і таким чином додали, щоб була довжина. А яка довжина, я вже забула. Я ще й метр загубила, дівчата. Знайшла метр, думаю, буде у нас метр, і загубила. 53, повна довжина, 60, ой, 53. 53. Маленька ось така підвісочка, буквально 3 грами. Наручнички. 600 гривень вартість. Далі розочка пола всередині 800 гривень.
Підійдуть на маленьку шпінельку, в кого є чокери з маленької шпінельки 1,8 або 2 мм, от вона сяде на них. Буквально 40-41 <laughs> з натяжечкою може бути ось таке кольє родоване з такими цікавими листочками. 900 гривень вартість. Буде ось таким галстучком виглядати. Далі з синім кварцем просто ось такий браслетик, 1000 гривень, сердечко. Зараз я скажу довжину, і плюс вона ще регулюється. На маленьку руку, я думаю, що буде клас. Довжина від 18 до 21, але на маленьку руку, бо на велику може десь загубитися. Ну, от на маленьку, на 16 трошечки вільно буде. 1000 гривень браслетик. Ось такий кварц, схожий відтіночок, як у аметиста, але це кварц. 4,2 вага браслету. Далі ось така прикольна каблучка. Тут 6,6 вага. Забула, як називається цей камінчик, але типу неоновий апатит, але він зеленіший. Ну, під апатит, це наш український виробник. Ось така цікава каблучка, 1300 гривень вартість. Вона, не можу зрозуміти, чи набік, чи рівно. Трошечки, мені здається, як набік. Чи то. А якщо так? Ні, наче рівно. То я щось не бачу. Ось такий цікавий колір. 17,5, 17,7, мені здається, розмір. Мені чуть-чуть вільно на мій 17,2. Так, маленькі ось такі танзаніти, 18,5, танзаніти та маленькі топази. Ну, вони настільки маленькі, щоб ви розуміли, що їх і не видно. Я не знаю, може міліметр. Ось тут камінчики. Танзаніти видно, а ці топази не видно. 1250 гривень, але красива. Маленька, 2,3 вага.
Маленька-маленька ось така танзанітова каблучка з чотирма танзанітами, десь міліметри 4. І маленька ось така підвісочка з танзанітом 1,2, 1250 гривень вартість. Ось така. Також на чокер, але тут дуже маленьке вушко. На дуже маленький якийсь чокер можна повісити. Краще на снейк все-таки. 1250 гривень вартість. Далі, ось така каблучка в маленькому розмірі, буквально 16,7. Тут аметист розовий, циркон, 5,19 вага, 2200 гривень вартість. Ось такий. Це в нас колекція бутік. Циркон і аметист, але аметист невеличкий. От, я буду ще показувати Таїланд, там лишились в мене аметисти покрупніше, якщо комусь цікаво. 16,6 приблизно розмір виглядає красивий перстень, в принципі. Аметистик тоненький. Так, 2200 гривень вартість і ось, ні, не останнє ще дивимося. Але з цього 17,5 це циркон, це не цитрин. Щось мені здалося, що цитринчик. 900 гривень, сережечка і каблучка маленька така. 900. Манюнькі-манюнькі сережечка. Але штифтик досить товстенький, мені здається. Короткий і товстенький. 5 мм камінчик, красива ограночка. Ось такий. Ой, цитрин Таїланд в мене тут загубився. Цитрин Таїланд 20 карат, 18 розмір, позолота. Цей 2500 в лимонній позолоті, по краям по маленькому цитрину. 7 грамів. Приблизно 18-19 мм довжина камінчика. Тут ще красива ограночка. Золотий. От. Буквально золотий цитрин, <laughs> золотий в золоті. Ну, лимонні по золоті, але... Так, можливо, хтось любить Сваровські. Ось таке є кольє італійське, клеймо Італі, родований 44 см з ось такими шариками Сваровські.
23 грами вага, 2700 гривень вартість. Ось так виглядає. Така кольєшечка. 23 грами 44 сантиметри. І є схожий браслетик, якраз підійде до кольє. Ось такий жорсткенький. 15 грамів вага, буде на маленьку руку не більше 17. Він, в принципі, гнучкий, ну, зручно вдягається, мені здається. Ось такий, 3000 гривень вартість. Тут є клеймо, написано Аката, якщо я правильно читаю, можливо, Агата. Ну і просто 925, ось тут клеймо. От, ідеально би підійшло до нашого попереднього кольє. Ось такий браслетик, 3000 гривень вартість, 15 грамів. Для тих, хто любить блиск, Сваровські. Так, каблучка з топазом 18,5, це з минулого такого лишилось, 1400 гривень, насичений топаз та циркони. 18,5. Маленький топазик, маленький-маленький. І аметист 1250, ось такий маленький. 16,7. Маленький. 1300 гривень. Ось така бабочка з родолітом. Можливо, підійде на родолітові чокери, але тут невеличке вушко. Відтіночок більш-менш підходить. Ось така маленька бабочка, чи це <laughs> бантик. Чокер на мене дивиться 44-45 сантиметрів, темний гранат і маленькі адуляри. Тут гранатик трошечки інший, він невисокої якості, він такий, як тріщинюватий. От сам камінчик такий.
О, 850 гривень, 44-45 сантиметрів на сріблі, срібний замочок, срібні кульки мають біля адулярчиків. Вони, типу, так відокремлені. Адулярчики прозорі, якісь мають іризацію, якісь в якихось більш спокійно, якісь переливаються, якісь не переливаються. Далі хочу показати в цьому відео браслетик невеличкий, але величкий. 18,3, 19,5, 25. Це те, що можна застібнути. Це ось такий малахіт Індія неродований. Він 3500 гривень, 23 грами вага. Ось такий красивий. Красиво виглядає ось такий приємний малахітик. Можливо, хтось любить малахіт. Просто один камінчик, без нічого. З такими, не знаю, чи квітками, чи сніжинками. Ось такий природній малахіт. 3500. Далі маленькі цитрінові, 1350 гривень. 4,8. Колекція бутік. Родовані, світлий цитрин. Ну, маленький, але, бачите, штифтик довгий. Мене постійно <laughs> хтось просить виміряти штифта, дівчата. Ну, тут 7 міліметрів. Всередині приблизно 8. Ну, там по стандарту 7-8 всередині. Ось такі сережечки родовані, 1300. Ой, із минулих такі класні з аметистами також чогось не забрали. З перлинками 2000 гривень, але в них тут і вага до 8 грамів. Світлі аметисти, розсип аметистів. Взагалі в Таїланді ось такі розсипи, вони дуже дорогі. От бачите, сам камінчик вигідніше купити, ніж розсип, тому що там буде і вага менша, а вартість така сама, то може і більше. Красиві, десь 19, здається, міліметрів я міряла, да, 19, і перлинка 6 міліметрів. Ось такі аметистові, ці, як їх назвати, не знаю, кружечки нехай будуть.
Світлий аметист, красивий, приємного відтіночку. Ой, дівчата, загубилась одна сирота зовсім з іншого відео, не показала я там, де потрібно. Це хризоліти. Ось такий типу чокер на ланцюжку або кольє, але досить довгеньке. Якщо треба, переміряю, але від 45 сантиметрів. З ось такою штучкою. 900 гривень вартість. Хризоліти красиві, забирайте. Випадково вона сюди потрапила, це була з новинок з Таїланду. От. Але чогось я її вже пропустила, не знаю, три чи чотири рази я її не побачила. Так, і розмір приблизно 15, ну вона невеличка, ну, така. Для тих, хто любить під шийку прикраси. По дві лапки в маркізів, ось цих, в центрального три лапки. Фіаніти та хризоліти. Така колючка. Маленька. Чокер з білого топазу короткий, це на ювелірному тросі. <clears throat> 45, на ниточки заброньований. А цей на ювелірному тросі такий сіренький, сірий білий топаз. 1300 гривень. Срібло, срібна фурнітура, срібні кульки. Підійде ще до гірського кришталю, просто буде більш переливатися, якщо у вас є комплектик, може, улюблений, можливо, сережки, можливо, фіаніти, якщо ви таке любите. Реально красивий білий топаз. Він має включення, якісь камінці біліші, якісь такі сіренькі. Парочка має трошечки такий більший сірий відтінок. Десь є включення, ну, природний камінчик, от він такий. Можу показати циркони, які всі однакові. Природній камінчик, він має свої, можна сказати, навіть що недоліки. Зате він природний, на відміну від... Так, значить, циркони потім покажу, які в мене є. Їх там буквально білий, рожевий і якийсь іще фіолетовий. І давайте подивимось, вже будемо завершувати цей відео. 16,2, прям дуже маленький, 1000 гривень ось такі, то не буду налізати, надягати, натягати. Можливо, буде ще підвісочка. О, і 16,7. Ось такий 16,7, також 1000 гривень.
Цей маленький-маленький, цей трошечки більший, по 1000 вони. Індія. Це Індія, але тут є українські проби. Ось тут є бірочка. Тут цього загубилась? Чи, може, її не було? Ще в 17-му ось такий невеличкий гранатик, типу як кляксочка, тут сіреньке срібло. 700 гривень вартість, 3,5 вага. Що особисто мені не подобається, що тут якась одна лапка, вона менша, але ніби вона як тримає. Гранат, він такий, як мені пояснити, червоний, але мутнуватий. Можливо, гісоніт. Ось такий. Також Індія. 17 повний або 18,1, світлий красивий топаз з цирконами. Такий 950. Класний, приємний колір, приємний відтіночок. Забирайте. Родований, родований, родований. 16,5 розмір. Красивий, покажу топазовий комплект. 4600. Ось такий родований. Він такий, можна сказати, святковий, невеличкий, але такий приємний, приємний. І красивого кольору топаз. Такий трошечки як сіруватий, сіро-блакитний. От, не знаю, у мене телефон ловить приблизно. Чи видно вам колір тут? Я не можу сказати. Схожий на тайський аквамарин. От реально, за відтінком, от коли я показую аквамаринчики Таїланду, мені він так схожий. Але це топаз. Це топазик. 4600, 16,5. Давайте ще розмір 16 міліметрів. Ніжний, маленький, красивий. Один топазик є в мене в коротких шорсах. Подивіться, класний такий на більший розмір. І 18,2 це не той, це трошечки інше. 18,2 також родований. Зараз тут по два камінчика, 4600, повний комплектик. Тут довгенький штифтик, до речі. Ось такі.
У мене вже, думаю, як добре, що почистила телефон і повну пам'яті, але сідає батарея. Телефончик старенький і швидко розряджається. Тут, бачите, трошечки зверху. Ну, буде зручно, що прикриє прокол. Так, 17,8. Напевно, все-таки <laughs> треба завершувати. 17,8, класно, дівчат, гранат. Трошечки відрізняється, нерідні сережки, нерідна каблучка, але виробник один. І я би рекомендувала саме разом. 3300 гривень. Тут трикутна каблучка, червоний, приємний такий відтіночок. 3300 гривень. 17,7, 17,8, вже замріялась, розмір не кажу. Сережка 6 грамів. Сережечка. Може, хто хоче шпильки, ось такі, 1050 гривень. З підвісками. Прикольні шпильки. Вони будуть просто на вушку, от реально як шпилька. Так, підождіть. Ось так попереду, значить, це вісюлька буде позаду. В розмірі 18,3. Підождіть, 18,3. 18,2, 18,3. Ще ось такий гранатик, 800 гривень. Просто перстень. Тут немає родію, тут просто срібло по краям. А, це по два фіанітика. Здалося, що це один такий. По два кругленьких. Темно-червоний гранатик. Ось такий. І останнє рубін 17,5. Красива така квіточка зі штучними опалами 2000 гривень. Родована. Красивий, приємний такий відтінок рубіну. Десь щось було включення на рубінчику, здається, я не бачу. Можливо, це інша каблучка. Ну, вони то всі рубінчики мають включення, вони всі можуть бути з цяточками. Це такий рубін, що він не йде ідеальний. То, будь ласка, з розумінням відноситися, але я стараюся все показувати, все казати. Якщо помічу сама, бо я людина так, що можу не помітити. От, але каблучка реально класна, 17,5, 17,6 повний. Красиво. Ось таке в нас сьогодні відео. Всім дякую, хто залишається зі мною. Бажаю гарного дня. До побачення.